Вітаю вас, мої шановні любителі астрології, мої чарівні скорпіони. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. На нас чекає літнє сонцестояння, а також перехід Юпітера в знак Рак. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, в першу чергу, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз почнемо із першого червня. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, тобто наше «Я» і планета мислення та інформації об'єднують свої найкращі якості для того, щоб ви могли показати себе. Чудовий період для зустрічей, виступів. Торкатися цей аспект буде восьмого сектору, тож це також і чудова можливість для підписання важливих документів, які можуть мати фінансове підґрунтя, тобто чудовий час для перегляду ресурсів та спільних фінансів з вашими партнерами, а також чудова можливість звернутися до психології та езотерики для отримання таємних знань. Це хороший період і для підписання угод із банками, відкриття банківських рахунків, а також вся паперова справа, яка стосується соціальних виплат, спадку та податків. Цього ж дня Уран, який символізує інновації, все креативне і нестандартне, планета, через яку проходить еволюція всіх скорпіонів, знаходиться в знаку Телець в вашому сьомому секторі, тож в останніх градусах може давати вам інсайти, знайомства із креативними людьми або ж людьми нестандартних професій, чудовий період для укладання угод та розширення клієнтської бази за рахунок впровадження нових технологій та інтернету. Також цього дня місяць буде у з'єднанні із Марсом, другим управителем вашого знаку зодіаку. Місяць – це наша підсвідомість, відчуття безпеки та комфорту, а Марс – активні дії, і вони зустрічаються в вашому десятому секторі, тобто ви на інтуїтивному рівні будете знати, як діяти правильно. А вже ввечері вони вдвох будуть зробити гармонійний аспект удачі до Венери, планети успіху, удачі та взаємовідносин, торкаючись вашого десятого та шостого секторів, тобто вашої роботи, служіння людям. Для когось це сприятлива можливість для підвищення по кар'єрних сходах за рахунок вашої активності ви можете досягти поставлених цілей та бажань.
Це може бути підписання важливих угод, особливо короткострокових. Це може бути і зміна режиму дня. Цього дня ще один управитель вашого знаку зодіаку Плутон, планета трансформацій, буде робити аспект можливостей до Сатурну та Нептуну, планет стійкості, порядку, милосердя та віри, торкаючись четвертого та шостого секторів. Все, що стосується вашої сім'ї, нерухомості, місця проживання, а також сімейних справ і роботи, рутинних обов'язків. Для когось це чудова можливість впровадити креативний підхід в свою діяльність, кардинально змінити, наприклад, вид своєї діяльності або ж перейти з офісу на роботу на дому. Це також може бути пов'язано із діяльністю щодо нерухомості. Наприклад, це стосується риелторської справи або ж вирішення питань, які торкаються місця проживання, покупки в дім, налагодження атмосфери вдома. Це може бути і капітальний ремонт, або ж можливість звільнитися від старих меблів, наприклад, і купити нові, про які ви давно мріяли. четвертого червня місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на наш попередній досвід. Тож можуть спливати ситуації з минулого, і оскільки торкаються вони одинадцятого сектору, то це може бути зустріч із вашими друзями, яких ви давно не бачили, або ж повернення до ваших старих соціальних проєктів. Ви можете повторно переглядати свої соцмережі або ж впроваджувати щось нове, базуючись на вже відомому досвіді, ваші інтернет-проекти та мережі. Цього дня Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, а обидві планети вважаються планетами успіху та удачі. Юпітер розширює можливості реалізації наших бажань і торкається цей аспект шостого та восьмого секторів, тобто роботи, наших рутинних обов'язків побутових та великих грошей, фінансових вкладань. Для когось це може вказувати на прибуток від вашої діяльності або ж укладання важливих угод. шостого червня Венера буде переходити в знак Телець, в знак свого володіння, де вона проявляє свої найкращі якості, і вона переходить в ваш сьомий сектор, там, де Венера, там успіх. І він торкається ваших партнерських взаємовідносин, тобто можуть бути налагоджені відносини із тими, з ким ви були в напружених відносинах, або ж це чудовий період для укладання вагомих фінансових угод, перехід нових клієнтів, нові знайомства.
Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів і буде потребувати від вас перегляду ваших знань, ваших навичок та паперової справи, а також всіх тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Торкається цей аспект одинадцятого, п'ятого та восьмого секторів. П'ятий – це все, що нас надихає, наші творчі проекти. Одинадцятий – це коло однодумців, з якими ми можемо ходити на одні й ті самі гуртки, і наші друзі, які мають з нами спільні ідеї. Восьмий – це наші партнери і спільні ресурси з ними. Це великі фінанси, а також кризові ситуації. І в цей період перед вами може поставати питання із минулого, і допомогти в цьому можуть ваші друзі або ж розширення ваших знань. дев'ятого червня Меркурій буде переходити в знак Рак, ваш дев'ятий сектор, і буде робити аспект удачі до вашого знаку, оскільки це одна стихія, стихія води. Там, де Меркурій, там наше мислення. Він буде сприяти підписанню важливих угод, отриманню важливих документів, упорядкування юридичних справ, а також звітностей, мандрівок. Ви можете отримати документи, пов'язані з закордоном, або з мандрівками, або з переїздом далеко. Це може бути сприятливим періодом для вступу до вищого навчального закладу, або ж для створення власного курсу. Для отримання важливих знань ви зможете для когось стати наставником. І цього ж дня ввечері Юпітер буде переходити також в знак Рак, ваш дев'ятий сектор, і розширювати ваші можливості щодо навчання, поїздок, мандрівок, а також буде давати вам успіх і можливість розширити свій авторитет. Це можуть бути укладання угод із закордонними партнерами, навчання, підвищення кваліфікації. Вас будуть більше помічати. Також успіх може бути і у ваших внуків, для кого це актуально. Але все не так просто. Юпітер дає удачу, але в напружених аспектах він також все розширює. Розширює напругу. І з дев'ятого по двадцяте червня він буде в напруженому аспекті до Сатурну. Тобто наші амбіційні цілі можуть заходити в глухий кут, може бути певне обмеження. Але це третій і останній дотик. Два попередніх ми вже з вами пережили, тож ви будете знати, як тут діяти. Головне, щоб ваші амбіційні цілі були і реалістичними. Тоді обов'язково Сатурн через наполегливу працю дасть вам можливість реалізувати все задумане. Торкається цей аспект шостого та дев'ятого секторів. Все, що торкається вашої роботи, вашої професійної діяльності, ваших обов'язків, допомоги іншим, а також вашого авторитету. Тобто в цей період може постати різке питання зміни роботи в результаті переїзду, або ж отримання важливого документу, і потрібно буде ходити по різноманітним бюрократичним інстанціям, щоб закрити ці питання. Або ж це може стосуватися розширення ваших посадових обов'язків, і це буде вимагати автоматично розширення ваших знань, підвищення кваліфікації. одинадцятого червня настає повня у вашому другому секторі. Це сприятлива можливість для того, щоб ви проаналізували ваші джерела доходів. Скільки ви заробляєте, які джерела вам зараз допомагають досягати ваших фінансових цілей. Це сприятливий період отримати фінансову винагороду за свою діяльність. Ви можете підбивати підсумки вашої роботи та отримувати звістки щодо ваших клієнтів або ж взагалі бюджету. Чудовий час для виступів, для отримання важливих документів, які стосуються вашої роботи. Тобто чудовий час отримати результати за свою працю, переглянути джерела доходів, а також, власне, доходи, ваші цінності і матеріальні, і духовні. Може прийти певна звістка і ясність стосовно вашого здоров'я. Або ж ви захочете пройти обстеження, наприклад. Якщо вас щось турбувало, ви можете отримати ясність в цих темах. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня Юпітер буде робити напружений аспект до Нептуну. Тож в цей період можуть бути заплутаність, непорозуміння. Цей аспект також торкається вашого дев'ятого та шостого секторів, може бути певне нерозуміння, як йти далі, як бути. І тут головне вірити, вірити в свій авторитет і свої сили. Так, підвищувати кваліфікацію потрібно, але не потрібно все доводити до ідеальності, щоб потім вже реалізовувати. Почніть поступово впроваджувати свої проекти в життя і допрацьовувати, орієнтуючись на ті результати, які будете отримувати. чотирнадцятого червня Венера буде в напруженому аспекті опозиції до чорного місяця. В цей період торкається цей аспект вашої осі взаємовідносин, тобто сьомого і першого секторів. Може бути певне невдоволення вашими партнерськими взаємовідносинами. Це стосується партнера по шлюбу або ж партнерів по бізнесу. Може бути протистояння з вашими опонентами, невдоволення клієнтами. Вам може здаватися, що вас недооцінюють як особистість, а вам не довіряють, або ж може бути зацикленість на відносинах та на клієнтах. Може бути надмірна критичність, придирство. п'ятнадцятого червня місяць буде в напруженому аспекті і до Венери, і до Гекати, що також буде давати підвищену емоційність в темах взаємовідносин. Торкається він першого, четвертого та сьомого секторів. І тут уже може підключатися і сімейний аспект, тобто невдоволення партнером саме в шлюбі. Недовіра йому. Цього дня Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Цей аспект вказує на різкі зміни планів, на підвищену конфліктність. Торкається цей аспект десятого та сьомого секторів. Сьомий – це наші партнери, а десятий – це кар'єра і статус. Може бути різкі зміни планів щодо підписання угод, наприклад, або ж ви підписували одні посадові обов'язки, а від вас будуть вимагати іншого. Все важливо прописувати. А це період, коли варто бути обережним у поводженні з колючими, ріжучими, гострими предметами, вогнем, а також на дорогах. сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва, ваш одинадцятий сектор, і ваші дії та активність будуть спрямовані на друзів, на соціальні проекти, на соцмережі, для когось на вивчення або ж звернення до астрології. Чудовий час для активного ведення ваших соціальних мереж, каналів. І ви будете уважними до всіх деталей, будете зважувати, перш ніж щось робити. дев'ятнадцятого червня буде точний напружений аспект між Юпітером та Нептуном, а двадцять першого настає літнє сонцестояння. Сонце буде переходити в знак Рак, буде робити аспект удачі до вашого знаку, торкаючись дев'ятого сектору. Ви вже зараз можете готувати фундамент до ваших подальших звершень. Наприклад, для посилення авторитету. Це дім повторних шлюбів. Ви можете знайти людину, яка буде з вами мати одну філософію життя. двадцять четвертого червня народжується новий цикл Юпітеру, адже Сонце буде у з'єднанні з Юпітером в вашому дев'ятому секторі. Для когось сприятлива можливість для мандрівок, для когось виїзду за кордон, або ж навчання, вирішення юридичних питань. Це може стосуватися і вивчення іноземної мови. Хороший період для створення власних курсів та для того, щоб ви показали свій авторитет оточуючим. двадцять п'ятого червня буде новий місяць саме в вашому дев'ятому секторі, тобто буде приєднуватися ще і місяць у з'єднанні із Сонцем і буде давати вам сприятливі можливості, які стосуються дев'ятого сектору, отримання важливих документів. Більш детально буде окреме відео на цю тему.
де ми розглянемо всі аспекти дня. І двадцять шостого червня Меркурій буде переходити в знак Лев, ваш десятий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування, інформації, переписок, ваших думок. І вони націлені на сектор статусу, а також кар'єри, реалізації вашого втілення в цьому житті. Виступайте, заявляйте про себе. Це може бути важливий період щодо покращення вашого соціального положення, кар'єрного росту. До вас буде приходити важлива інформація, ймовірні важливі знайомства. Любі мої скорпіони, я бажаю вам успішного місяця, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.